Ім'я Радул утворено від прикметникової основи «рад», що означає радий, веселий, жвавий. За допомогою димінутива суфікса «ул». В Україні ім'я фіксується з початку XIV століття. Перші згадки про це ім'я датуються 1404 роком, коли згадано про Радул Вицешпень Мараморешки у місті Сучава. У 1420 році він зустрічається у документі з села Чумальово на Закарпатті під іменем Драб, Станв, Радюл. Далі, у 1428 році згадується шляхтич Джо Тівадар Радюл з села Водяне, у 1567 році кріпак Радуль з села Турця на Виноградівщині, а у 1613 році Радул. У 1649 році це ім'я з'являється у документах про козаків, козака Полтавського полку Радул Олексієнка, козака Корсунського полку Радул Метелченка, козака Брацлавського полку Радул Марченка та козака Уманського полку Михайло Радулска. Ім'я Радул є характерним для південних слов'ян, особливо для болгар і сербів. Схожі на Радул імена Дадул, Радук, Радун, Радул, Радче, Радьо, Радюк.